Привіт, друзі! Приїхали на ось таке поле, зібрана соя, були знахідки по Київській Русі, були знахідки по це. От камрад Маяші, видно, сьогодні буде хороша знахідка. Друзі, що знайдемо, то покажемо. Поле перспективне, думаю, щось буде цікаве. Викопали ось таку ямку. О, є. Є якась бляшка. Ху-ху-ху-ху. Друзі, а це у нас... Вау! Це у нас луночка. Шкода, що втратами. А дивіться, яка. Яка ж красива луночка. Так. Ось така луночка. Бачите? Неповна. Але як знахідка, красота. Ось така луночка. Так, друзі, ще одна знахідка. І це в нас кусок від енколпіона. Ось такий кусочок від енколпіона. Шкода, друзі, шкода, що не цілий. Так, кусочок від енколпіона. Ох, печалька, печалька, друзі, тому що так би зараз було гарно підняти енколпіона цілого. До речі, був досить великий. Шукаємо далі.
Друзі, як бачите, поле одне з небагатьох, яке ще є перспективне, і знайшли ми його просто гуляючи, шукаючи кераміку. Тож не займайтесь дурницями, не купляйте точки, а йдіть в поле, дивіться кераміку, і буде вам щастя.
Так, друзі, ще один сигнал. Дивіться, яка яма була. Сигнал був такий дуже-дуже, дуже нечіткий. Так, де ж ти є? Ось. Що це у нас ножичок? Друзі, ось такий ножичок. Бачите? Ось він такий ножичок. Так, ось такий ножичок. Так, а ну ми ще перевіримо, чи ще щось є. Ну, це не він був, було кольоровим. Хо-хо-хо. Дивіться, дивіться, друзі. Клас! Срібний хрестик, срібний хрестик. Вау! Дивіться, срібний хрестик. Так, так, хвилиночку, щоб ти не піщав. Срібний хрестик. Чи не срібний? Слухайте, з позолотою, бляха.
Фу-ху-ху-ху-ху. Це, друзі, дуже цікава знахідка. Це, ну, реально старенький хрестик. Це я бачив в інтернеті такий. Можливо, зараз вам скажу. Друзі, трошки почистив, зачистив цей крестик. І в народі його називають Кащей, Кащеєвік. Це є 14 століття, друзі. Ось така красота. Дуже схоже на срібло, по золоті до того ж. Отут є позолота трошки. Ну, знахідка, друзі, просто крута. Бачите? 14 століття. Ось така цікава, цікава знахідка, друзі. А ви не переключайтеся, якщо ще не підписані, підписуйтесь і ставте свої царські лайки. Це за життя його носило дуже, дуже довго. Бачите, наскільки перетерте вушко. Але вушко витримало і лишилося ціле. Тут такі ніби закльопки, бачите, раз, два, такі ніби на закльопках він був. Ну, як мінімум, цікавий експонат. Я би сказав, навіть дуже цікавий. Бачите, ось така красота. Ось така красота. Кажуть в народі на нього Кащей. Не знаю чому, через що, але ось така знахідка. Друзі, ось таку пряжечку знайшов. Ось така пряжечка. Бачите? Ось вона пряжечка. Гарна, велика, без язичка, але все-таки пряжечка їхня. Бачите, яка велика? Ось така. Ну що, копаємо далі. Так, гарний сигнал. Ось такої ямочки. Зараз викопаємо, покажемо. А хочу вам показати, дивіться, яка погода. Не хотілося їхати, бо весь день хмарно, але виїхали, вже годинку ходимо і в принципі можна ходити, не жарко, дощ не падає. А ми вертаємося до нашого сигналу. Так, і зараз в прямому ефірі подивимося, що там у нас пікає. Вже щось бачу. Це якась монетка чи що. І це у нас пломба. Ось така пломба. Без надпису, мабуть. Зараз глянемо, що тут у нас.
Так, без надписів. Просто свинцева пломба, друзі. А так хотілося чогось цікавого, правда? Ну, не все буває цікаве. Зазвичай <clears throat> на відео не вставляю такі пломби, бо відео би було дуже довгі. Ось, але зрештою, чим далі в ліс, тим більше партизан. Чим довше їздиш, тим менше знахідок, друзі. Тому вам ось така пломба в відео. Надіюся, що ще буде щось цікаве. Ах, де ж ти? А от він. Енкульпіон. А ні. Але щось теж цікаве. Хрестик. Так, це хрестик. Але от якийсь незрозумілий хрестик. Я такий ще не знаходив. Угу, друзі, цікава знахідка. Ось така. Ось така цікава знахідка. І це у нас ось такий хрестик. Так. Зараз попробую трошки почистити і вам покажу. Ми його підчистили. Або ми ще краще почистимо. Ось такий хрестик. Не знаю, думаю, що це також КР, Київська Русь, але не впевнений. Ось такий хрестик з ось такої ямки. Сьогодні день хрестиків. Один був енкульпіон обламаний, другий був кащійовик і третій ось такий хрестик. Цікаво, що ж буде далі? А ви не переключайтеся, дивіться і побачите. Я ще не знаю, тому що мені ще шукати, ну, ходити і ходити. А ви просто в одному відео раз така собі машина часу. Ось. Так, друзі, була ось така велика яма. І десь ось тут є офігенний сигнал. Надіюся, що щось цікаве буде. Так. Хо-хо-хо, є. Вау! Блін, якийсь орден. Чи що це таке? Клас! Дивіться, яка патина. Просто подивіться, яка патина. Так, куди ти? Просто подивіться, яка патина. Що це таке? Клас, просто якась нашивка чи що. Ага. До речі, друзі, дуже схоже на нашивку на сумку монахів калита. Дуже схоже, але дивіться, яка патина, просто красота. Дивіться, яка яма була. Зараз вам покажу, наскільки глибоко. Дивіться. Ось наскільки глибоко вона сиділа. Друзі, почистив її. Не знаю, що за приблуда. Ось така приблуда.
Трохи почистив її. Думаю, ну я переконаний, що це було на сумці тут. Зверху стояв монастир і дуже багато знахідок саме релігійної тематики. Це з різного типу хрести, це були медальйони, підвіски, і я думаю, що це від сумки або якась прикраса, друзі. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дивіться, ось така цікава приблуда. Слухайте, знаєте, коли я її викопав, подумав, що це якийсь орден, блін, якийсь, ну, не знаю, хрест чи ще щось, не знаю, так аж, ну, дуже-дуже зрадів, думав, що це ж, але от дивіться, яка здорова, слухайте. Ну, але дивіться, як глибоко була, ну, реально глибоко. Слухайте, можна ще знайти на полі ось таку велику кераміку, металопластику. Просто красота. Ну, дивіться, яка велика. Ось така. Моя версія, що це від сумки калити. А ваша яка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. От накопався стільки ям і все шмурдяк. І ось перша така якась, бачу, що ніби монетка. Зараз ще не бачу, що це таке є. Зараз з вами разом подивимося. Так, це монетка. А що за монетка? Напевно, один крейцер. А ні, друзі, це царська Росія. Чи крейцер? Ну, зараз. Це один крейцер, друзі. Ось такий один крейцер. 800 роки. Шмурдяк, друзі, вже все, це вже не монета. Це вже шмурдяк, це вже кругляшок, друзі. Але, як знахідка, приємно. Слухайте, перейшов на інше поле. Ось таке воно. Ось. І поки пройшов, ну, було, ну, добрих десятка два сигналів і все шмурдяк. Сподіваюся, ще щось буде цікаве, бо щось я трошки притомився. Дивіться, яка красота. Ай-яй-яй-яй, аж не віриться. Я вже думав, що сьогодні не буде алілуйки. А це алілуйка, друзі. Ось така. Правда, лиса. Чи не лиса? <laughs> Ні, не лиса. Ого, ще яка не лиса. Дивіться, яка красота. Так, зараз почищу, вам покажу. Ось така. Каже, камрад прийшов місячник слов'яни. Ось така місячник слов'яни підказує мені. Русь. Я вважаю, що це Русь. Він вважає, що це слов'яни. А ну, друзі, напишіть в коментарях, що це. Ось така. Ну, маленький джекпотик. От.
Яка патина, як збереглась, просто як аж світиться. Так. Ось такий результат. Знову ми без монет, але у нас є ось такий хрест Кащеєвік. Ось такий хрестик, така пряжечка, кусочок енколпіона, дуже шкода, що не цілий впав. <laughs> Ось дві таких лунниці, два хрестика, дві луннички. Бачите, два хрестика, дві луннички. Ця лунничка просто шикарна. І це від сумки калити. Якийсь монах носив сумку з монетами, повну сумку монет, і там була ось така нашивочка, друзі. Дякую, що дивитеся. Не забувайте підписатися. Ось з вами був Coin Collector. Всім добра!